Це не просто смаколики сезонні, це праця акумулятора. Так, ну і давайте подивимося по статистиці. Цей додаток Smart ESS. Давайте запустимо, глянемо. Так, ось мій Anenji. Що ми маємо? Маємо 21:41 година зверху. Потім споживання з акумулятора йде. 75% ще заряджений. Будинок споживає майже 400 Вт. З міської мережі нічого не йде. Вольтаж батареї написано 53,3. Ага, і мінус 7 ампера споживання. І скільки ж не працювало сонечко сьогодні, скільки було взято? Давайте подивимося. Так, ось сюди тицяю на іконочку. Так, ось виробіток сьогодні і, будь ласка, 15,3 кВт сьогодні було вироблено. Якщо подивитися, що вчора, вчора 12 кВт було.